Передвиборна агітація.
Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Сьогодні у програмі «На часі» поспілкуємося із кандидатом у депутати до Коломийської міської ради від політичної партії «Платформа громад» Оксаною Вандич. Пані Оксано, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, дякую.
Отже, кілька слів про пані Оксану. Це волонтер, керівник Центру допомоги учасникам АТО Коломийського району, також голова координаційної волонтерської ради Коломийщини. Е, ну, почнемо все-таки із платформи громад. Чому саме ця політична партія вам найбільше підійшла, е, ну, а не більш розпіарена, наприклад?
Ну, ви знаєте, я вдячна, у мене було кілька пропозицій, і вибір я зробила на таких варіантах, того, що це нова партія.
Угу.
Партія, в яку входять люди, з якими я вже працювала, яких я знаю, і мені з ними комфортно. І якщо ми хочемо чогось досягнути, ми маємо йти з тою командою, з якою ми знаємо, що ми щось зробимо. Тому ця партія... Ну, ще один важливий момент, який я завжди кажу, ця партія не ставить мене в рамки. Тобто це дуже важливий момент, того, що я людина, яка е, робить, але коли не ставлять в рамки. Для мене це важливий момент, і тому мені комфортно працювати з цими людьми, і я знаю, що з цими людьми ми можемо досягнути багато і зробити багато.
На яких принципах будувалась ваша команда?
Е, ну, дивіться, як. Е, в переважній більшості це люди, які один одного знають, і ми йшли сюди, і ми брали з собою тих людей, з якими ми працюємо, з якими ми хочемо працювати. Тобто я прийшла там з кількома своїми людьми, які, з якими я вже працюю кілька років, і ми разом працюємо далі в цій же команді.
Яким можна довіряти, так? Угу.
Тобто люди з різних е, груп населення, люди з різними поглядами, з різними заняттями, але разом ми маємо одне ціле. Ми маємо кілька напрямків роботи, кожен закріплений за своїм напрямком роботи, кожен спеціаліст у своєму напрямку.
Угу.
І це те, що потрібно для того, щоб дійсно партія мала життя і партія могла щось зробити.
Які основні завдання ви ставите перед собою, як перед майбутнім депутатом, ну і у випадку проходження до міської ради, власне, вже як діючий депутат? З чим будете займатися?
Я далі хочу займатися тим, чим я займалася останніх п'ять років. Тобто це є соціальний захист як учасників АТО, так і соціально незахищених верств населення. Тому що зараз е, при закінченні каденції е, наших депутатів закінчується і дія програми соціального захисту населення в Коломиї.
Угу.
Тобто її треба приймати наново, і я би дуже хотіла, щоб ми її покращили. Покращили, тобто доповнили певні пункти, які там ще на даний момент, хоча вона гарно складена, тому що ми брали, приймали участь то, також в складенні цієї програми, Треба доповнити кілька пунктів, і саме, що для мене важливо, це спростити механізм отримання допомог для населення.
Він зараз складний?
Він складний, так, дуже складний, бо тому що є переліки документів, які треба подати, щоб отримати якусь допомогу. Деякі переліки документів, які є у нас в Коломийській програмі, навіть не передбачає обласна програма. Тобто є ті моменти, на яких можна покращити і полегшити людям оформлення цих допомог. Бо допомоги є, лише не всі знають, як її оформити, або не всім хватає терпіння піти позбирати той весь перелік довідок.
Угу. Тобто ця соціальна сфера все-таки буде турбувати вас найбільше?
Так, так, я от, ну, я себе бачу там, і я знаю, що я можу там зробити.
Угу.
Я знаю, які є питання проблемні, і я бачу механізм їх е, вирішення. Тобто,
А з якими проблемами? Ти ж багато працюєте, власне, з сім'ями учасників АТО і з самими хлопцями. Е, якісь є питання, які варто би було лобіювати на рівні міської ради для того, щоб полегшити якось життя цим людям?
дивіться, питань є багато. Якщо ми зараз почнемо всі перечисляти, це буде на дуже довго.
Угу.
В кожного своє і кожному потрібне іменно то, що йому потрібно.
Угу. Тобто якісь індивідуальні речі, та?
Тобто, так, так.
А стратегічні такі для всіх однакові?
Е, дивіться, ну, стратегічний ми знаємо, це житлове питання, яке, ну, у нас поки що навіть на рівні держави не вирішено. Також стабільна матеріальна допомога якась для бійців, для сімей. Ну, але самі ми розуміємо, що не все можливе, тому що не всі бюджети потягнуться.
Угу.
Не зараз от при створенні Міністерства ветеранів перерозподіл пішов коштів. Зараз будемо бачити, як буде по-новому працювати вже виділення допомог і всього іншого через міністерство. Не через Міністерство соцполітики, а вже через Міністерство ветеранів.
Угу. Окреме. Ну-ну.
Так. Тобто це вже йде такий притирочний момент і налагодження механізму вже через Міністерство ветеранів.
Угу. А від якого саме округу ви балотуєтесь у місті?
Я балотуюсь від третього округу, де я виросла, живу і далі буду жити.
А де це?
Це є район Привокзальна, клуб залізничників, от той варіант.
Угу, угу, угу. Які головні проблеми, напевно, турбують ваш округ, на які ви б звертали увагу, будучи в міській раді?
Так, ну, ну, у нас є проблеми. Є проблеми, у мене район, де більшість жителів пенсіонери. Тобто, і все ж таки у нас вже зараз на даний момент є на деяких будинках площадки зроблені, дорожки пороблені, але не всюди.
Угу.
Тобто у нас там є проблеми і з каналізацією, і з водовідведенням, з почищенням ліньовок і тому подібне. Тобто в кожному будинку дахи і тому подібне.
Угу.
Проблем є дуже багато. Але, скажімо так, якщо ми дружно не захочемо їх вирішити, ми їх не зробимо. Тобто ще мають жителі теж хотіти щось робити.
А вони хочуть? Ви ж спілкуєтесь, напевно, зі своїми виборцями.
Деякі хочуть, деякі чекають, що прийде хтось і щось зробить. Ну, такий варіант уже у нас зараз в теперішній час не, Не варіант.
Не працює там.
Того, що або ми робимо всі разом, або не робимо ніяк. Тобто зараз є багато можливостей. Можливостей, от недавно я була на форумі для голів О С Б Б про енергоефективність в житловому е, <clears throat> корпусах, і там дуже багато є проєктів, які дійсно можуть працювати.
Угу.
Лише треба захотіти і зробити.
Це проекти які? Якась міжнародна підтримка чи залучення бюджетних коштів?
Там різні, нам роз'яснювали різні варіанти, які можливі зробити. Тобто це може бути і державне фінансування, і фінансування від спонсорів, від меценатів, і е, співпраця з е, інвесторами.
Угу.
Там є різні моменти, тобто це можна...
Просто людям треба про це знати, розповісти головам О С Б Б, так?
Так, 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 так. Треба просто йти і людям пояснювати, що от ми, наприклад, сьогодні ми можемо е, пробувати в такому брати участь, завтра в такому, і воно працює. Воно працює, нам показували там варіанти по Долині, наскільки воно дієво, по Києву. І воно не є настільки складне, що не, це неможливо. Воно можна.
Угу.
Лише треба просто почати це робити.
Ну і об'єднати громаду, бо той же ж буд- чи інший будинок для чого? Перш за все мусить провести збори і сказати, ми це робимо, так?
Так, там має бути перше, навіть якщо для того, щоб взяти навіть е, кредит чи отримати цю допомогу, чи підписати договір з інвестором, має бути рішення зборів, де дві третіх проголосують за це рішення.
Ми хочемо. І готові будуть навіть якусь частину внесків зробити, профінансувати, правда ж?
Так, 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 так.
Бо не може бути зовсім все за чужі гроші.
Там є, але ну, є різні будинки. От, наприклад, мій особисто будинок, так, у нас половину жителів не платять е, квартплату в О С Б Б, і я в тому числі.
Угу.
Тому що наш голова О С Б Б не дає нам звіт про пророблену роботу за чотири роки.
Угу. А змінити його, ну, якби, якщо ви не задоволені головою.
Ну, ми пробували. Поки що у нас це питання відкрите, так, але ми будемо працювати над цим. І я пояснювала, що мій борг від мене нікуди не пропадає. Я його все одно оплачу, але тільки після того, як я побачу звіт про гроші, про використання грошей.
Куди ті гроші йдуть, так? Угу.
Тобто, і так є багато людей, які теж готові платити, лише аби розуміти, куди гроші йдуть. І це реально.
Ну, це округ багатьох старих будинків, правда? Тобто, і...
Так, це залізнодорожні будинки, де більшість жителів у нас пенсіонери, тобто люди старої закалки.
Але водно і люди, які потребують соціальної підтримки, зрештою. Тобто те питання, яке, на яке ви хочете звертати особливу увагу.
Так, так, так. Є, так. Ну, от момент мені дуже зараз, одне, що мені задавали з моїх сусідів, це от голосування на дому. Моменти, от провіряли списки, чи є люди ті внесені в списку на дому голосувати, бо тому що, по-перше, зараз карантин.
Угу.
Тобто дуже переживаємо за те, чи люди прийдуть і проголосують.
Ну, так.
Неважливо, за кого людина буде голосувати, головне, щоб вона прийшла на вибори і зробила свій вибір. Не дозволяти комусь вирішувати за когось. Ми маємо е, зробити свій крок, тобто піти на вибори, проголосувати, і ті, за кого ми проголосуємо, вже будуть надалі працювати для нас. Тобто треба йти і голосувати. І ті, хто, наприклад, не можуть піти на виборчі дільниці, от ми наголошуємо наші, навіть нашим друзям, кандидатам, що обов'язково кажіть, щоб провірити, чи є люди в списках, чи люди можуть піти, чи не можуть, чи треба їм допомогти якось. Бо важливо іменно прийти і проголосувати.
А побутує думка, ну та що те ці місцеві вибори, ну це взагалі не важливо, та, ну парламентські, президентські, звичайно, тут доля держави вирішується.
А місцеві, ну, ну ще там на мера якась увага, в принципі, десь є, правда? А от на депутати, та будь-хто аби був, і таке позиція, або я взагалі не піду, мені це не треба. Тобто, ну,
Ну, ви знаєте, я трошки інакшої думки притримуюсь, тому що у нас зараз йде, до, докінчується е, реформа децентралізації, так, і громади мають більшу вагомішу е, дію у самоврядуванні.
реформа децентралізації, та.
Тобто вони можуть вирішувати набагато глобальніші питання. І тому склад, який буде депутатського корпусу да, зараз, він має бути дійсно професійний і дійсно вони мають розуміти, чому вони туди йдуть.
Угу.
Не для того, щоб просто піти, а для того, щоб щось зробити. І вони мають знати не лише от загальний варіант е, прописаних партією політичної програми, а вони мають розуміти, що іменно вони, особисто вони, можуть змінити.
Угу.
Тобто конкретно механізм, як це зробити. Не тільки загальна фраза, як вона називається.
Тобто фігура депутата матиме значення, тобто досвід життєвий, освіта, якби галузь, де людина працює, та?
Так. Все має значення, все має значення, бо тому що, розумієте як, е, завжди, перш ніж ти робиш якийсь крок в своєму життю, ти зважуєш всі за і проти.
Угу.
Ти думаєш, чи ти потягнеш, чи ти зможеш. Того, що ну, для мене важливий крок і піти в депутати. Я навіть пішла на курси спеціально е, у Інститут, Національно-демократичний інститут, який був так, дівчата жіночого ветеранського руху мене записали на це навчання, воно було важливо, воно було настільки...
Mm.
Нам роз'яснювали всі механізми, як працює місцеве самоврядування, що має робити депутат, які його дії, як, що і, ну, так, тобто все від А до Я.
Які повноваження, правда, які впливи він має? Угу. Це важливо.
І воно дійсно дає масу знань. Я дуже вдячна дівчатам за це, тому що для мене дещо відкрилося того, про що я не знала. При тому, що я вже давно ніби як беру участь у виборчих процесах, співпрацюю з виборчими штабами, тобто працювала на дільницях виборчих.
Просто ще не балотувались, так? Угу.
Так, це для мене <laughs> вперше, так. І я механізм розумію, але як він діє в кожному конкретному кроці, це вже інше.
Угу.
І це важливо, щоб кожен...
Це навчання допомогло, так?
Так, це було місяць навчання, і воно дійсно помогло. Тому що я вже зараз, я чітко розумію, що я буду робити і як я буду робити. Тобто, такий варіант.
Е, на, на рівні партії, платформа громад, це, ну, скажімо, всеукраїнська партія, але ну, основне її ядро все-таки Івано-Франківська область.
Так, так.
Хто лідери і скільки там тих лідерів?
У нас лідер, колишній губернатор Олег Гончарук, так.
Голова облдержадміністрації. Угу.
Вся його команда, з якою ми працювали п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте роки, тобто всі люди, яких я знаю особисто, і я знаю, що з ними можна робити роботу.
Можна покластися.
Тобто, якщо є якісь питання, навіть тоді, що в п'ятнадцятому році, кінець п'ятнадцятого року, я мала номера телефонів половини його команди, і я могла подзвонити і сказати, що така-така проблема, поможіть.
Угу. Угу.
То це є контакт.
І вони допомагали, так, що це, це дійсно, ну, ті люди, які я знаю, що працюють.
Угу, угу.
То, ну, мені от підходить цей варіант.
Е, ну, ці вибори все одно є особливими. Так? От ви вже згадали про те, що мали досвід роботи в виборчому процесі, так? Тобто як в штабі і так далі. Чим ці вибори відрізняються від інших місцевих?
Е, саме найкоротша виборча, е, ну, кампанія виборча, так.
Кампанія, так? Угу. Ну так.
І дуже складний механізм голосування. Тобто зараз потрібно, щоб людина проголосувала і за партію, і за того кандидата з цієї партії, якого вона підтримує.
Тобто вона обирає там платформу громад, наприклад, оскільки ми про неї під номером десять, так?
Так.
Якщо мені не зраджує пам'ять.
Це десять до обласної ради, сім ми йдемо до районної ради і сім до міської ради.
Ага, а, а до, до міської ради.
Так.
Тобто, якщо, наприклад, до міської ради людина хоче голосувати за вас, вона має спочатку поставити пташечку та, біля номеру сім партії, а тоді вибрати прізвище, та.
Так, за партію, і тоді написати там, наприклад, я йду до міської ради під номером нуль два.
Угу. Угу.
Тобто вписати в цих квадратиках нуль два.
Це важливо, так?
Це важливо. Це дуже важливо, щоб люди голосували і за партію, і за кандидата.
Тобто не може такого, що партія мені подобається, там якась, ну, яка в Києві там дуже відома, а кандидат мені оцей подобається.
Тому
Так не може бути, так?
не буде, цей дій, бюлетень буде недійсний.
Угу.
Так, є, правда, тепер появилася е, е, постанова Ц В К, що спростили варіант, що там не обов'язково таки том, таким штрих-кодом, але так, так.
Угу. Індексові оці, так, які колись ми заповнювали.
Але все одно має бути номер кандидата і галочка за партію. Трошки полегшили, але все одно це дуже важко.
А є розуміння, от, наприклад, за партію проголосували, кандидата не обрали. Цей бюлетень все в сміття, чи все-таки партія проходить? Як то буде виглядати? Ніхто не знає.
Є моменти, які ми ще дотепер до кінця не розуміємо.
Угу.
Тобто це вже все буде, я так розумію, що з п'ятниці вже будуть чіткіші роз'яснення.
Ну, та то вже з п'ятниці так вже пасувало би, правда?
Ну, я скажу вам одне, що дуже шкода, що не було соціального ролика про правильність заповнення бюлетнів.
Ні, я якісь бачила по телебаченню.
Дуже маленький, дуже короткий, і його не транслювали стільки, щоб дійсно люди зрозуміли. Бо люди кожен раз задають одно й те саме питання: скільки бюлетнів і як голосувати.
Угу, тобто...
Але все одно я далі таки наголошую, що дуже просимо, щоб люди прийшли і проголосували. Зробили свій вибір той, щоб не було так, знаєте, що а, хай хтось вирішить, а потім, а чого ж не допомагають. Пройдіть, проголосуйте, і тоді можете задавати питання своєму кандидату, за якого ви проголосуєте, і питати, чому ти не зробив те, що ти обіцяв?
Угу.
А обіцяти треба тільки те, що ти реально можеш зробити.
Я так бачила цифри, у нас балотується до міської ради п'ятсот сорок чотири, здається, кандидати на тридцять п'ять, так, вакантних місць. Тобто великий, тридцять вісім, ну, великий, насправді, відбір, не до кожного університету є, є такий конкурс, так, ну, це свідчить про високу соціальну активність людей.
тридцять вісім. Я, чесно, теж трохи в шоці.
Ну, це також добре, як на мене. Хоча там багато критиків у Фейсбуці, ой, там всі до влади рвуться. Ну, але це ж добре, що люди хочуть змінювати своє місто, так? Це ж не така влада, що ти там е, гроші будеш гребсти лопатою, це взагалі безкоштовно, так.
Так, це, це добре. Головне, щоб люди розуміли, що посада депутата міської ради не є оплачуєма.
А як же? Це, це громадське навантаження.
Тобто ти, так, ти мусиш мати основне місце роботи, працювати десь, і попри то ти займаєшся справами громади. Ти допомагаєш громаді.
Тобто,
Це сам на себе береш цю відповідальність, фактично, і ви готові до цієї відповідальності.
так, так. Так, ну, в принципі, вже мої роки досвіду і роботи самі за себе говорять. Якщо я щось змогла за цей період часу зробити, то я надіюсь, що далі буде так само.
Цікава розмова була з Оксаною Вандич, волонтером, керівником Центру допомоги учасникам АТО Коломийського району та головою координаційної волонтерської ради Коломийщини. Говорили про, про платформу громади, про те, що пані Оксана балотується саме від цієї партії до Коломийської міської ради. Отож, пані Оксано, дякую за розмову і бажаю вам успіху, перемог. До побачення.
Передвиборна агітація.